Вітаю глядачів в етері Чорноморської телекомпанії. Ви дивитеся програму «Сьогодні PRO» та я її ведуча Марина Ступак. В українському парламенті ініціюють житлову реформу. Уряд подав до Ради законопроєкт. Автори ідеї пропонують скасувати житловий кодекс, що діє нині. Наразі країна продовжує жити за радянським житловим кодексом. Він був ухвалений ще в 80-х роках минулого століття, хоча й зазнав чимало законодавчих змін. Натомість, якщо проєкт закону депутати все ж таки підтримують, має запрацювати нове житлове законодавство. І цей документ передбачає кілька категорій житла.
Це буде соціальне житло, яке буде надаватися у оренду. Це буде, знову ж таки, житло для внутрішньо переміщених осіб, оскільки сьогодні ми маємо 4,6 мільйонів людей, які потребують цього житла. Це буде також вирішене питання, от, зокрема, воно дуже актуальне навіть для столиці є. Я представляю лівий берег міста Києва, і ми маємо квартали застарілі, які вже, власне, непридатні для нормального проживання людей, і реновація житлових кварталів, в тому числі із залученням приватних інвесторів, буде теж регулюватися.
Тож ініціатори скасування старого кодексу переконують, що вже у наступному році запрацює нове законодавство, і тоді, вірять вони, українці отримають можливість реалізувати своє право на житло. Чергові обіцянки чи ефективна реформа, які переваги, які перестороги є щодо майбутнього житлового закону, якщо його, звісно, підтримає парламент. Сьогодні про це ми говоримо з головою парламентського комітету з питань організації держвлади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Оленою Шуляк. Пані Олена, дякуємо вам, що завітали до нашої студії.
Вітаю вас.
Отже, ви очолюєте комітет, який відповідає за розгляд цього законопроєкту в Раді. Ви кажете, що давно Україні необхідна житлова реформа. Що саме пропонуєте змінити? Що саме не так?
Ви знаєте, повномасштабне вторгнення якраз оголило всю ту проблематику в сфері житла, яка накопичувалась за роки незалежності нашої країни. А на сьогодні є різні дані стосовно того, скільки ж українців стоять в чергах, щоб отримати своє житло. Немає такої єдиної бази, де навіть можна побачити цю інформацію. Фахівці говорять, що щонайменше 600 тисяч українських сімей стоять в різноманітних чергах. Ці черги можеш там стояти 10 років, 20 років, не отримати своє житло.
Угу.
Деякі люди вже і померли, на жаль, і так не дочекалися свого житла.
І для багатьох українців на сьогодні житло стає все менш і менш доступним. А багато українців, як говорила моя колега, зараз мають статус внутрішньо переміщених осіб. У сотень тисяч українців сьогодні або знищене, або пошкоджене житло. Тобто це цілий такий клубок житлових питань, він накопичився, і з цим, ну, дійсно потрібно було щось робити. Близько півтора року при Міністерстві розвитку громади територій була створена робоча група, яка включала в себе не просто представників експертного середовища, урядовців і народних депутатів. До цієї робочої групи долучилися представники міжнародної спільноти, долучився і Світовий банк, і представники Європейської комісії, долучилися представники Норвезької ради з справ біженців, долучилися структури ООН, які намагалися українському уряду допомогти створити якісну законодавчу рамку, яка стане таким першим кроком для того, щоб оновити застаріле житлове законодавство. І цей перший крок – це якраз і є внесений урядом до парламенту законопроект про основні засади житлової політики. Він дійсно буде скасовувати житловий кодекс. Цей законопроект є ще й маркером виконання Ukraine Facility. Я нагадаю, що це до 2027 року Україна взяла на себе певні зобов'язання виконувати відповідні індикатори, як ухвалення законодавства, наприклад, а ми отримуємо 50 мільярдів євро підтримки від Європейського Союзу до 27 року.
Це наше зобов'язання перед європейськими нашими партнерами, так? До 27-го року.
Ми повинні ухвалити цей закон до четвертого кварталу 25 року, але цього замало. Нам потрібно буде ще ухвалювати закон про соціальне житло, стоїть маркер на 26 рік. А нам потрібно буде ще, звичайно, ухвалювати закон і про орендне житло. Нам потрібно буде вносити зміни до десятків інших законів, які на сьогодні діють в Україні, і перш за все, які
Які регулюють саме житловий ринок.
регулюють не просто житловий ринок, а, наприклад, якщо ми хочемо якісний ринок оренди, прозорий, чесний, зрозумілий, нам потрібно буде вносити зміни навіть до податкового кодексу, тому що діюча система оподаткування, вона якраз і тримає в тіні, що люди, які здають житло в оренду, вони не готові сплачувати великі податки.
Угу. Ну, переважна більшість здає все-таки неофіційно.
Так, да, потрібно про це говорити, потрібно це визнавати. І якщо ми говоримо про сучасні, європейські, прозорі правила взагалі роботи орендного ринку, то потрібно визнавати, що діюча система оподаткування потрібно її змінювати, тому що в ринок
Угу.
Треба виводити із тіні, і треба робити такі умови, щоб був захищений і той, хто надає житло в оренду, ну і безпосередньо той, хто це житло бере в оренду.
Тобто ринок в тіні?
Тому будемо виводити цим законопроектом. Це перший основоположний, він так і називається, про основні засади житлової політики.
Угу.
Він дає...
Ну, це одна з проблем, та і про черги ви сказали, що ще, якщо тезисно, що ще треба вирішити, так?
У нас дуже багато зруйнованого житла на сьогодні. Працює державна програма «Є відновлення». Є єдина програма, яка на сьогодні активно працює в сфері іпотеки, це програма «ЄОселя».
Угу.
А в нас дуже багато різної інформації, але вона ще не зібрана до єдиної системи, тому законопроект надає можливість цифровізації також війти і в житлову сферу.
Тобто це буде певний реєстр якийсь?
Буде створена. Це буде навіть не реєстр, це буде державна єдина цифрова аналітична житлова програма. І в цій аналітичній системі буде вся інформація про житло, яке повинно бути для українців доступними. А в цій системі буде інформація про всі діючі державні програми, і про єВідновлення, і про єОселю, і про регіональні програми, про муніципальні програми. І людина, яка, наприклад, потребує вирішення житлового питання, вона буде заходити в цю систему, буде надавати інформацію, яку система буде аналізувати, і система буде дивитись і аналізувати, який, наприклад, там статус, людина має статус ВПО чи не має, тому що там для ВПО ми бачимо там певні пільги, там людина має статус військовослужбовця, чи, можливо, це багатодітна сім'я, чи особа з інвалідністю. І всі ці дані система аналізує, і потім, за задумкою авторів, система буде пропонувати найкращі рішення.
Угу.
Комусь буде запропоновано скористатися пільговою іпотекою, а в когось доходи не будуть такими високими, що можна буде, наприклад, взяти в іпотеку, тоді система скаже: будь ласка, дивіться, в нас є доступне житло в вашому регіоні, із того ж самого соціального житла ви зможете, вам муніципалітет чи орган місцевого самоврядування зможе надати або в оренду, або в безкоштовне користування, або за іншими параметрами. Ну, тобто основна мета зміни законодавства – зробити житло доступним для кожного, хто це потребує. За яким механізмом, за якою програмою – це буде залежати від кожного конкретного випадку.
Якщо ми говоримо про соціальне житло, що порівняти, що пропонуєте ви і як це працює зараз? Як люди зараз отримують це соціальне житло? Бо в цьому житловому законодавстві, яке діє нині, все-таки теж, принаймні, прописано, так?
В нас немає фонду соціального житла на сьогодні, незважаючи на те, що, пам'ятаєте, діяло ще там старе законодавство, і там Забудовники вносили відповідні квадратні метри до муніципалітетів для того, щоб начебто це використовувалося як соціальне житло. Поставимо крапку, немає фонду соціального житла в наших органів місцевого самоврядування, а черги є.
А черги?
А черги є і на місцевому рівні, черги є і на центральному рівні. У нас, на превеликий жаль, сьогодні десятки тисяч військовослужбовців стоять в таких чергах, не отримуючи житла. І на місцевому рівні в нас також можуть ці черги роками не рухатись жодним чином.
Угу.
А інколи чиновники якось можуть трошки порухати цю чергу, а і хтось там з останнього місця може переміститися на перше місце. Як це відбувається, ніхто не знає, але такі випадки, ну, фіксуємо, є, люди про них знають. Тому для того, щоб цього всього не було, ну, звичайно, потрібно оновлювати всі підходи. Тому ми щасливі, що будемо робити цей перший крок, він важкий, тому що ми бачимо, що до житлового кодексу, до скасування житлового кодексу мало хто підходив, тому що такий, знаєте, законопроект, він має цей соціальне навантаження і дуже, дуже складний.
Так. А скажіть, таке питання щодо соціального житла. Який відсоток житлового фонду має підпадати під соціальне житло? Це планується розбудова нових будівель, чи все-таки якась частка житлового фонду попаде під вже існуюче, да, під соціальне житло? Як це працюватиме, ви вже розумієте?
Взагалі, кожна громада повинна чітко розуміти, яка в неї потреба в соціальному житлі. Це залежить від багатьох факторів. Скільки в тебе в громаді внутрішньо переміщених осіб, які потребують такого житла.
Угу.
Скільки ти як громада, можливо, хочеш залучити молодих спеціалістів різних професій, які потрібні тобі саме зараз тут, і ти їм повинен надати таке житло тощо. Тому це буде громада вирішувати, яким чином вона буде наповнювати і формувати свій фонд соціального житла. Не обов'язково соціальне житло потрібно будувати. Можна використовувати і існуючий фонд за різними, скажімо так, механізмами його залучення.
Ну, який саме?
І, до речі, сьогодні вже діє закон, який буде також частиною житлової реформи. Я цей закон називаю про всеукраїнську інвентаризацію. Ініціювали його мої колеги з ТСК, яка займається питаннями внутрішньо переміщених осіб. Це і Павло Фролов, і Максим Ткаченко, і Сергій Козир. Він якраз цей закон про те, що зараз проводиться інвентаризація всіх там довгобудів, всіх будівель, які можна перелаштувати під соціальне житло, все, що зараз знаходиться в державній власності і можна перевести в комунальну власність, все, що можна там добудувати, якимось чином використати потім для такого фонду соціального житла, працює оця інвентаризація.
Тобто громада вирішуватиме, що робити.
Ну, звичайно, громада, тому що громада головна, вона головна і у відновленні, вона і головна в тому, як вона буде допомагати людям безпосередньо вирішувати своє житлове питання.
Угу. А хто претендуватиме на це житло?
Це кілька категорій, я так розумію, так, людей?
Якщо ми говоримо про соціальне житло, яке собі, наприклад, людина не може собі дозволити купити житло, не може дозволити собі скористатися державною програмою, а в громаді є такий фонд соціального житла, то громада буде надавати за відповідною орендною платою в залежності від того, який дохід у цієї родини. І ми передбачаємо, що не більше ніж 30%, це практика Європейського Союзу, не більше ніж 30% від доходу людина може сплачувати на оренду житла.
Угу.
Звичайно, громади будуть і обслуговувати таке соціальне житло. Звичайно, потрібно розуміти, що це буде, які джерела будуть покривати такі витрати. Але якщо ми говоримо про те, що ми зараз хочемо і повернути українців додому, і захистити наших внутрішньо переміщених осіб, і захистити наших військовослужбовців, надаючи їм відповідне там пільгове житло, ми повинні, ну, розуміти, що ці кроки, вони неминучі, їх потрібно обов'язково робити на рівні громад, тому що повертаються люди, створюються нові робочі місця, розвивається громада, сплачуються податки, і це надзвичайно важливо, ну, прямо зараз формувати якісне законодавче поле.
Угу. Ну, зрозуміло. Так. Соціальним житлом розібрались. Скажіть, в нині діючому житловому кодексі пункт про виселення. Як він прописаний, як можуть виселити орендаторів та і що пропонуєте ви?
Цей закон не пропонує ніяких пунктів стосовно виселення.
Тобто не регулює це питання?
Він це не регулює, він дуже такий, основні засади, тобто він дуже рамковий, він дає визначення певних понять. Звичайно, там тема виселення, вона на сьогодні стосується того, про що ми з вами говорили на початку розмови, що не захищена ні та людина, яка надає житло в оренду, ні та людина, яка це житло наймає.
Орендує. Угу.
Да, якщо ми говоримо про якісь там приватні стосунки, наприклад, коли людина взяла в кредит житло, не може його сплачувати і там потрібно виселяти для того, щоб потім там цю квартиру ну, якимось там чином забрати чи в борги, чи інше, ну, цей закон не регулює це питання. Це один із тих подальших змін до законодавства, над якими будуть працювати не тільки наш комітет, але й комітет соціальної політики, і бюджетний комітет, і всі інші комітети, які долучаються до цього величезного питання.
Зрозуміло з цим. Ви сказали, що законопроект пропонує створити низку механізмів, які допоможуть реалізувати кожному українцю своє право на житло. Що це за інструменти?
Ну, перш за все, це інструменти, які пов'язані з фінансово-кредитними механізмами. На сьогодні в нас працює єдина державна програма «ЄОселя». Звичайно, «ЄОселю» ми повинні максимально масштабувати і на те, щоб наші муніципалітети також могли, там, залучаючи, наприклад, тих чи інших людей до роботи в цій громаді, щоб вони також могли надавати такі пільгові кредити і використовувати їх, ну, максимально максимально широко.
Угу.
Якщо ми говоримо також про фінансово-кредитні механізми, це і лізинг, це і оренда з правом викупу, ну тобто всі інструменти, які існують у світі, ми також як країна, яка йде до Європейського Союзу, ми повинні їх застосовувати. А людина вже повинна обирати. Одному підійде єОселя, іншому підійде брати там в оренду з правом викупу, хтось там буде розглядати якийсь інший для себе варіант. Але, повторюсь, основна мета взагалі оновлення житлового законодавства – зробити його максимально доступним для кожного українця. У нас взагалі, знаєте, там три великих бажання. Перше – це, ну, звичайно, мир, про який ми всі мріємо, наша перемога, закінчення війни.
Угу.
Друге бажання – це кожен українець, який є дуже працьовитий, він хоче мати таку роботу, щоб була гідна оплата цієї праці. Ну і третє бажання – наша власна домівка, наша оселя, тому що ми так ментально влаштовані, що для нас дуже важливо мати своє житло, мати своє оце гніздечко, де живе родина.
Так, безумовно. Пані Олено, ви кажете, що ми орієнтуємось, ну, в принципі, це загальновідомо, що цей законопроєкт – це наші зобов'язання перед європейськими партнерами насамперед. Як це працює за кордоном, житловий ринок? Чи ви з'ясовували, на кого ми взагалі орієнтуємось?
Взагалі в країнах Європейського Союзу дуже розвинутий і ринок оренди.
Угу.
А в країнах Європейського Союзу дуже розвинутий і сам ринок соціального житла. В країнах Європейського Союзу працює приватний сектор як оператори соціального житла. В нас поки що немає жодного оператора, тому що немає таких підстав. Тобто є там компанії приватні, які створюють цей фонд житла, яке там має статус соціального, обслуговують його і таке інше. Тому для нас дуже важливо було якраз взяти найкращі практики Європейського Союзу і максимально їх тут імплементувати в Україні.
Які саме? Чи можемо ми говорити про якусь конкретику, що саме ми маємо імплементувати?
Наприклад, якщо ми говоримо про соціальне житло, нам його потрібно створити, нам його потрібно навчитися адмініструвати, нам його потрібно навчитися правильно обслуговувати, мінімізовувати витрати для того, щоб цей механізм роботи з соціальним житлом, щоб він не був обузою для громади в тому числі, тому що можна створити таке соціальне житло і запустити такі, скажімо, процеси, якщо вони будуть неякісними, то буде програвати громада.
Угу. Угу. Так.
А в нашому випадку ми точно цього не хочемо.
І ви сказали на початку, що крім цього законопроекту треба ще ухвалити парламенту низку інших законопроєктів.
Інших, звичайно.
Скільки всього, чи можемо ми підрахувати часу може зайняти це все, щоб реформа запрацювала врешті?
Сама реформа. Я думаю, що на законодавчу рамку як мінімум 2 роки потрібно буде робити, відводити, але Це ж не говорить про те, що сама реформа зупиняється, тому що з одного боку ми ухвалюємо законодавство, а паралельно наші європейські партнери, наприклад, Європейський інвестиційний банк, він вже працює з громадами для того, щоб їм надавати відповідні позики, щоб вони працювали уже безпосередньо в рамках таких пілотних проєктів по створенню самого фонду соціального житла. А ми зараз бачимо різні ініціативи Міністерства відновлення стосовно того, щоб будувати таке соціальне житло. Мені здається, що можна максимально використовувати вже існуюче, тому що бачимо, що ну, потрібно аналізувати, що вигідніше, що дешевше, або використати існуючі, скажімо так, уже можливості збудовані, або будувати з нуля там і чекати 2-3 роки. Тому на сьогодні з одного боку законодавчий процес, з іншого боку рух з нашими міжнародними партнерами, які в цьому випадку нам готові допомагати і підставляти плече.
Тобто реконструкція, до прикладу, так званих хрущовок передбачається?
Реконструкція хрущовок передбачається іншим законом, який вже готується на друге читання.
Угу.
А про реконструкцію хрущовок ми також говоримо, мені здається, вже не один рік. І нам зламала плани велика війна, повномасштабне вторгнення, тому що зараз, коли ми говоримо про зміну правил стосовно реконструкції хрущовок, ми повинні також враховувати всі ці моменти, які пов'язані з руйнуваннями. А у нас там ті ж самі хрущовки також руйнуються, і тут потрібно, щоб не було таких неточностей в законодавстві, які б там не були врегульовані. Тому зараз працює в нас і робоча група, яка готує до другого читання цей законопроект. І це буде також частиною великої житлової реформи, яку розпочав український уряд.
Дякую вам за цю розмову, пані Олена. Будемо дивитись, як далі буде реалізована ця реформа. Отже, про можливу зміну житлової політики, про житлове законодавство, яке діє нині, яке пропонують парламентарі, ми говорили із головою парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Оленою Шуляк. Ви дивилися програму «Сьогодні PRO» в етері Чорноморської телекомпанії. Щоб знати більше, підпишіться на наш YouTube-канал. Щоб перейти на нього, скористайтесь QR-кодом на ваших екранах. І побачимось в наступному етері.